Привіт, друзі! Сьогодні вночі пройшов ливень. Та такий ливень, <laughs> що, мабуть, за весь період цього сезону не було ще такого ливня. О, тільки-тільки перестав. Це ось скільки яблук, торольки. Але на землі майже немає. Так от сьогодні коротеньке відео про важливість підпор і підв'язок. Тому що дощ безпощадний до наших рослин буде. Все, що встигла підв'язати, все прекрасно стоїть і вистояло. Ось так похилився клематіс Арабелла, но він на опорі і прив'язаний добре, <laughs> не в одному місці. Тому він, звичайно, вистояв таку зливу. Троянди ще тільки-тільки починають квітнути, і вони пережили цей ливень <laughs> достатньо спокійно. Але ще важливо і от самої троянди. Якщо троянда стійка і прекрасно витримує дощ, то їй і підв'язки ніякої не потрібно. Ось моя троянда Шекспір 2000, вона у мене підв'язана, ще й на кустотримачу стоїть, і вона прекрасна. Не розвалився, зовсім не розвалився кущ. А навіть мій стійкий Висоцький, або він роза, трошки похилився від цього дощу, хоча він абсолютно не потребує ніякої опори. Мої очітки відні всі закольцовані. Я перед дощем, ось мені чоловік зробив такі із звичайні проволоки кілечка, і я їх всі попідв'язувала, тому що зараз би розвалилися після такого дощу і стояли б просто розвалені, жах. Я б не знала, що з ними робити. А ось ці чайногібридні троянди Red Intuition і Folklore, які тільки починають квітнути повторним своїм квітненням, їм цей дощ абсолютно нічого не завадив. Вони його прекрасно витримують. Чіпіндейл, він у мене також в багатьох місцях підв'язаний, ще його і сходи підтримують. Він також абсолютно не розвалився від такого дощу.
І що далі? Грунтопокрівні троянди Hello у мене також на опорах. І от вони на таких опорах із проволоки і арматури. І прекрасно витримали дощ. А зараз би лежали розвалені в грязюці. Аспірин прекрасно витримав. Ну це що він не квітне. Ось одна гілка базальна квітне, вже давно квітне. Вже можна навіть її і зрізати. Але аспірин дощу не боїться. Зараз кущ на повторне цвітіння, ось він наростив знов. Я його ще й так доволі добре підстригла, бо був такий же ж величезний, але він все одно наростив достатньо потужний кущ. Що ще в мене розвалилось? Бо просто жаль свого труда, коли після такої стихії ти виходиш в сад і бачиш, коли все лежить на землі, все розвалене, стає дуже сумно, і ти закачуєш рукава і починаєш все спочатку. Тому важливість опори підв'язок напередодні особливо дощу, або й навіть і не чекаючи дощу. Піровська похилилася, хоча вона в мене підв'язана, але вона підніметься. А взагалі, коли створюєш сад, все подобається і все хочеться. І дуже часто не звертаєш увагу, як та чи інша рослина буде вести після дощу або під час жари. І ми потім дивимося на цю рослину і засмучуємося. І спочатку ти ніби це все береш до уваги, але потім, коли ти входиш в азарт, ти вже на це не споглядаєш. Ну як же себе тримати в руках? <laughs> Це питання. І зараз гляну, що в мене на моєму маленькому смішному городі після цієї зливи. Ось такий у мене прохід до мого малесенького смішного городика.
Гладіолуси. Трошки поставила їм опори, то бачу, що витримали. Соняшники мої декоративні також прекрасно витримали. Сливи вчора вечором ми їх перед дощем встигли поставити опори. А так би зараз би, мабуть, гілки поламались. Оце слива волошка рання. Це вже буквально на наступному тижні буде така крупна синя слива. Ось її скільки в цьому році. Так, що мій городик? Мій паркан помідорний. Персики. Персики, ось гілка дуже похилилася. Це персик, як він називається? Щас гляну. Red Heaven. Red Heaven. Це жовтий персик із червоним бочком. Це персик Хармоні, білий персик. Також добре вігна на опорах. Вігна на опорах. Кабачок мій не розвалився. В принципі, мабуть, перці щось там. Зараз гляну. Ну, цей помідор у мене вже лежав до того. Так що фізаліс трошки похилився. Ну нічого. Ну, в принципі, байдуже. Все витримало. А ось так яблунька Red Delicious. Також молоденька яблуня. Ми її також встигли поставити опори, і вона прекрасно витримала цей дощ. Ну, такі яблучка, хоч на ялинку вішай. Ось так виглядає мій сад після проливної зливи. Можна сказати, витримав.